Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні ми зупинимося на останніх заявах півзахисника київського «Динамо» Владислава Кабаєва, який розповів подробиці психологічної підготовки команди до гри із «Зорею» після втрачених очок на останній хвилині в матчі з «Вересом». Перед тим, як підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини, зараз давайте. Кабаєв поділився, що після гри з «Вересом» команда була помітно знеохочена в автобусі додому. Однак наступного дня вони зустрілися на базі та провели відверту та важливу розмову. Гравець наголосив на важливості відкрито обговорювати невдачі та емоційно готуватися до наступного виклику, підтримувати позитивну та мотивуючу атмосферу. Півзахисник наголосив на необхідності не впадати у відчай після невдачі, оскільки це може вплинути на результати в наступній грі. Він визнав, що команда не змогла показати свій найкращий футбол проти «Вереса», але підкреслив якість суперників, з якими вони зустрічалися в кожному матчі, роблячи кожну гру важкою боротьбою. А ти, шанувальник, що думаєш про слова Кабаєва? Як ви вважаєте, команда відчула на собі вплив голу, пропущеного на останній хвилині проти «Вереса»? Поділіться своєю думкою в коментарях. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ми з нетерпінням чекаємо ваших коментарів і побачимося в наступному відео. До того як.